7 лютого відбулися тактико-спеціальні навчання щодо дій за призначенням підрозділів аварійно-рятувального загону спеціального призначення та Тлумацького гарнізону Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області у надзвичайних ситуаціях, пов'язаних з паводками, повенями та льодоходом. Навчання проходили на річці Дністер в районі моста в селі Нижнів Тлумацького району та проводилися в два етапи. На першому етапі вдосконалювалися професійні навички рятувальників щодо дій, пов'язаних з проведенням пошуково-рятувальних робіт на водних об'єктах. За тактичним задумом до оперативно-координаційного центру за номером 112 надійшло повідомлення про те, що під час зимової риболовлі в результаті розколу криги опинились на окремих крижинах двоє рибалок, які потребують допомоги. Один із рибалок неподалік берега впав у воду і тримається за лід, а другий знаходиться під мостом на кризі. Їм на допомогу вирушив місцевий мешканець, який був очевидцем події. Та з власної необережності чоловік впав у воду і теж потребує допомоги. До місця виклику було направлено черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 міста Тлумач, сили та засоби відділення водолазно-рятувальних робіт та гірської пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Рятувальники, які прибули до місця виклику, за допомогою рятувального круга та пристрою «Соломинка» витягли першого рибалку з ополонки. На березі лікар-фізіолог відділення водолазно-рятувальних робіт надав йому долікарську допомогу. Другого потерпілого місцевого мешканця за допомогою саней, спеціально обладнаної дошки і кінця Олександрова було врятовано з протилежного берега річки. Далі гірський рятувальник за допомогою альпіністського спорядження спустився вниз до потерпілого рибалки, котрий знаходився під мостом. Одяг на нього рятувальну косинку і підняв його наверх. На другому етапі навчань були проведені вибухові роботи з метою захисту гідротехнічних споруд та мостів від льодоходу. Згідно тактичного задуму, в управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області від чергового облавтодору надійшло повідомлення про загрозу руйнування автомобільного моста в селі Нижнів через утворення затору льоду біля його опор. До місця виклику було направлено працівників групи піротехнічних робіт Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Після виконання підготовчих заходів піротехніки здійснюють підрив льодового затору, пролунав вибух, льодовий затор ліквідовано.
Залученими силами відпрацьовано елементи порятунку людей на водних об'єктах, зокрема на крижинах, з застосуванням спеціального обладнання. Також відпрацьовано елементи захисту гідротехнічних споруд, зокрема даного моста, стосовно попередження затору льодяного, а також безпечного пропуску льодоходу. За результатами проведених навчань мета їх досягнуто залученими силами на оцінку добре відпрацьовано всі заходи.